Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Доволі часто чуємо пораду розглядати молитву як постійне спілкування з Господом. Життя християнина має бути життям постійної близькості з Богом, а близькості без спілкування не існує. Це не означає, що ми повинні постійно говорити. Ви можете йти поряд з людиною, яка вам подобається, і мовчати. Бувають хвилини, коли люди мовчать, але водночас перебувають в єднанні і близькості. Ми, християни, повинні навчитися молитися постійно, за будь-яких обставин, з усякою витривалістю, як радить нам апостол Павло в посланні до Єфесян. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Ми повинні навчитися жити в постійному дусі молитви. Для цього необхідно щодня знаходити час, аби, схиливши коліна, побути сам на сам з Ісусом. Це допоможе нам підтримувати дух молитви під час будь-якої нашої діяльності. Ми схильні молитися тільки в момент важких життєвих криз, але щоденна молитва дає нам силу на кожен день. Павло показує молитву як постійний стан розуму, безперервний стан спілкування з Богом. Постійність молитві не є ціллю, щоби через абсолютну наполегливість заставити Бога змінити свої думки щодо нас. В певній мірі це нагадує дитину, яка просить, а зрештою вириває те, що бажає від батьків, які не згідні з нею. Наша постійність молитві дає Богові можливість здійснити для нас те, чого Він не може здійснити іншим чином. В одній сім'ї, де син, учинивши тяжкий злочин, опинився в тюрмі, мати скаржилась: «Це я винна, якби я більше молилася, цієї трагедії могло б не бути». Я попросив цю жінку не картати себе, оскільки її біль був і так надто сильним. Але вона продовжувала: «Раніше я значно більше молилася за мого сина, але моє духовне життя ослабло, і я стала менше молитися. Я впевнена, якби я більше молилася, сьогодні усе було б інакше».
Так, життя було б іншим, якби ми більше молилися. Один з моїх найважчих гріхів – те, що я недостатньо молився, сказав один пастор на смертній постелі. А коли лікар сказав іншому пастору, що йому залишилося зовсім мало жити, той попросив своїх рідних: дозвольте мені провести ці години в молитві. Переможне життя можна прожити тільки за умови постійного єднання з Господом. Молитва долає труднощі життя, відчиняє зачинені двері, дає силу для щасливого життя, для проповіді святого Євангелія. Саме таким життям прожили Авраам, Єлисей, Єзекія, Самуїл, Павел, Лівінгстон, Лютер та багато інших героїв віри. Усі вони перемогли, бо через молитву отримали силу згори. Запрошую вас зараз приєднатися до мене в молитві. Дорогий наш любящий Небесний Батько, Ти залишив нам молитву як особливе єднання з Тобою. І в молитві ми знову і знову перед Тобою відкриваємо наше серце. Ми просимо Тебе, прости нас, благослови нас і допоможи бути в постійному єднанні з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Мої любі друзі, молітеся більше. Пишіть свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами.